Идея, в принципе, не новая. Профмитинг, то есть это профессиональные встречи участников с посетителями, которые представляют этот рынок и которые работают на этом рынке. Есть возможность общаться между собой, как участникам, так и посетителям с участниками. Ну и плюс, конечно, здесь усиливает это все мероприятие клининговый форум.
У нас була ділова програма, де освітлювалися самі важливі теми, які цікаві для клінінгових компаній, які цікаві постачальникам. Насправді прибирання – це дуже складна і важка праця. Навчання саме дає всю ту інформацію і робить з тієї людини, яка думає, що вона ну такий якийсь не дуже кваліфікований персонал, вона робить з нього справжнього професіонала, який може побороти будь-яке забруднення, який може зробити цей світ чистіше і яскравіше.
Будь-яке ремесло, да, воно складається з багатопоколінного і багаторічного досвіду. І на цьому заході, як наприклад, да, у нас є чудова змога поділитися цим досвідом. Не тільки спікери, але й навіть учасники мають свій унікальний досвід, яким вони із задоволенням в професійній середі діляться.
Ми всі трохи скучили за такими міроприємствами, тому це чудово, що воно відбулося під час війни. Це, це важливо. Людей достатньо, я думав, буде менше. Інтерес великий, і це чудово.
Зараз дуже складний час, але все одно потрібно рухатись, потрібно спілкуватися, потрібно передавати свою енергію і розказувати про свою компанію.
В цілому, завдяки організаторам, всі, хто на форумі сьогодні, це всі цільові наші клієнти, як і минулого разу, все дуже добре, ми щасливі, що приймаємо участь в такому заході.
Такі події потрібно завжди проводити, тому що це зближує людей.
Приїхали на виставку вперше. Аналогів в українському середовищі, напевне, не зустрічав. Формат безпосередньо дуже цікавий, оскільки можна попробувати в роботі. Дуже багато хороших речей сказали спікери.
Здесь нет зевак, которые просто приходят на выставку, лишь бы просто прийти что-то посмотреть. Здесь целенаправленная аудитория. Я считаю, что это намного эффективней для именно клининговых компаний, для потребителя, который хочет выбрать что-то лучшее для себя, для использования.